Дійсно дуже гарно, що громада проявила ініціативу і зорганізувалася, знайшла принаймні перші кроки для вирішення проблеми, і це дуже позитивний приклад, який треба поширювати. Єдине, я хочу трошки розчарувати вас і вашу громаду, зрештою, як всі інші проблеми, які мають аналогічні проблеми.
Ну, то то в виступах зараз буде.
Чому? Вся проблема не в тому, що стоїть вода, там вона десь замулилася, а в тому, що ви будете постійно ходити при нинішній ситуації до органів влади «допоможіть», а бюджет у нас так формується, і така у нас адміністративна система, що ви завжди будете просити про допомогу у вищестоячих органах. Відповідно, вирішення ваших проблем криється не в цій активності, а в цій активності плюс зміна в державі адміністративних повноважень, фіскального забезпечення місцевого самоврядування. Тому що до мене, як до голови комісії з питань освіти і науки, з питаннями, скажімо, реконструкції, добудови, перебудови шкіл чи порятунку школи, звертаються десятки сільських голів, десятки директорів шкіл. Враховуючи мізер коштів, допомогти можна лише тим, хто є дійсно найбільш активний, хто про себе найбільше заговорить. Тому
Дякую. Ну, я думаю, що ці проблеми, тобто це не тільки проблема цього саме села.
треба додавати ще одне питання, суто політичне.
Ну, так для того.
Зміна адміністративної системи в Україні і фіскального забезпечення.
Громадська організація то не зробить.
Правильно, тому ми.